Криворізькі герої позаминулого тижня, наші майдансери не спочивають на лаврах, а щосили готуються до наступного виступу, який відбудеться восьмого вересня на тому ж місці в той же час. Що приготували завзяті танцюристи Кривого Рогу для презентації на столичному майдані, розвідував Сергій Єременко.
На тренуванні криворізьких майдансерів було людно, адже окрім репетиції, хореографи проводили добір команди.
Я так понимаю, что многих людей не будет. Или, ну, они не смогут уже ходить на репетиции и участвовать. То, конечно, мы делаем дополнительный добор. Пусть у нас будет пятьдесят-сто человек на запас, но они будут.
Спробувати свої сили на кастинг завітала чимала кількість хлопців та дівчат – близько трьох сотень осіб.
На самом деле это очень большая цифра. Нам нужно добрать всего лишь где-то человек тридцать.
Організатори говорять про те, що кастингувальників сюди проводить не марнославство, а скоріше патріотизм і бажання зайвий раз довести Україні, що Кривий Ріг – дуже талановите місто.
Дети понимают, что все, что достигается в жизни, достигается трудом. Ведь вы сами видите, что это, вот, грубо говоря, пахота. Дети трудятся для того, чтобы поиметь такой прекрасный результат.
Самі ж майдансери, незважаючи на велике навантаження участю в шоу і його організацію, здебільшого задоволені, та й до хореографів претензій не мають.
Мне очень нравится Коля и Жора, очень нравится с ними работать.
Зараз же учасники нашої команди намагаються визначитися зі своїми можливими конкурентами. В майдансівських колах звучать назви таких міст, як Одеса та Харків.
Там сильные танцоры.
Але, незважаючи на це, налаштовані більш ніж оптимістично.
Я думаю, что мы хорошо выступим, хореографы на нас надеются, мы постараемся их не подвести.
Ну, я думаю, ми переможемо.
До речі, на ефірі, який відбудеться восьмого вересня, номер для голосування за Кривий Ріг, скоріше за все, зміниться.
Вряд ли будет пять, потому что всего четыре команды будет.
Отже, наше місто у танцювальному поєдинку зійдеться з Одесою, Черкасами та Львовом. Вмикайте восьмого вересня о двадцятій тридцять телеканал «Інтер» і вболівайте за наших.